24 серпня ЖФК «Полісся» на домашньому полі зустрілося із ЖФК «Ладомир» у рамках четвертого туру Чемпіонату України серед жінок. Житомирянки відкрили рахунок уже на 22-й хвилині першого тайму. Свій дебютний гол забила Валентина Тараканова.
Чий штрафний удар призначено. Розіграш відбувся. Корнацька прострілює м'яч у сітці воріт. 1-0. Вдається відкрити рахунок футболісткам Полісся і визначається Валентина Тараканова.
За 2 хвилини Тріль подвоїла перевагу Полісся, а ще за три Тараканова оформила дубль.
Удар блокується. Не вдається розрядити обстановку. Ще удар і 3-0. Третій гол забивають житомирянки.
Незабаром Полісся заробило пенальті. Виконувати його пішла Юлія Стець. Переграти голкіперку гостей з першого разу гравчиня не змогла, але вдало добила відскок у ворота.
Юлія Стець біля м'яча. Не реалізовує добивання. 4-0. 4-0.
Я такий гравець, який взагалі не б'є пенальті. Я не знаю, чому, може, я якось не впевнена, але завжди я не б'ю пенальті. Але і в той кут я ніколи не б'ю. <laughs> Ну, вийшло так. Добре, що просто не виключилась і добила. Ну, це мені допомогло йти далі.
Наприкінці першого тайму ЖФК «Ладомир» почало скорочувати відставання. Мирослава Невар оформила дубль, тож на перерву команди пішли з рахунком 4-2.
І бачите, другий гол забиває Ладомир.
Другий тайм був не менш активним, ніж перший. На 57-й хвилині гри Юлія Стець оформила дубль, а на 58-й – хет-трик. Рахунок 6-2.
Прорив до штрафного. Який момент! І порожні ворота! М'яч у сітці! 6-2. Юлія Стець оформлює дубль, зазнаючи ушкодження. 6-2. Ми 8 голів вже побачили. Феєричний футбол.
На 67-й хвилині півзахисниця ЖФК «Ладомир» Вікторія Савкіна принесла своїй команді ще один гол. Однак ситуацію це не сильно покращило. Фінальний свисток зафіксував рахунок 6-3 на користь житомирянок.
Фіксуємо, що Полісся, жіноча команда житомирянок, здобула перемогу над Ладомиром з рахунком 6-3. Хет-трик Стець, дубль Тараканова і гол Тріль. На противагу дубль Невар і гол Савкіної.
Дуже раді цій перемозі. Опять десь вона трошки вийшла нервово, але Гра забувається, результат залишається. Хочу подякувати нашим досвідченим гравцям. Вони сьогодні і з початку матчу задали тон. І Стеці, Таня, і Валя, крім забитих голів, вони якби перенаправили цю гру в потрібне русло.
Ну, звичайно, що не хочеться ніколи програвати, ну, тим більше з такими рахунками і плюс вилучення. Ну, не змогла команда сьогодні настроїтись на гру, будемо аналізувати і просто рухатись далі. І надіємося, що в наступну з подальших іграх не буде такої катастрофи, як сьогодні.